Це ви поїхали в Німеччину е, з виставою.
Та у, були запрошені таким театром Шпільверк. Він десь між, між Мюнхеном і Аугсбургом. В такому такій провінції, але такий цікавий експериментальний театр Шпільверк, молоді, молоді актори, вони були колись в Києві. І вони запросили до себе. Ну і там кілька вистав поставили «Друже Любов, брате Дуфу» у них у театрі. А потім ми були запрошені у, у Братиславу, ще один театр, теж виставу там, кілька вистав. От, і між, між тими датами у нас була пауза, і ми власне, переїхали до Мюнхена. Приїхали до Мюнхена, і там нас зустріли, знайомі були, все поселилися у, над річкою Ізер на околиці Мюнхена, в такому невеличкому готельчику.
Це ця домівка, домівка, не домівка.
Це не домівка. Домівка, домівка була не, там недалеко.
Ага.
От. І через річку якраз, вона на другому березі була. А, а ми були, там така церква Талькірхе, сімнадцятого століття така гарна церква. І поруч готель такий, де з двоповерховими такими ліжками, де, дешевий такий, ще із сніданком. Це нам якось підказав один депутат цього баварського, баварського парламенту, чи як, що там у них є. От. Ну і ми собі жили кожного, кожного ранку там сніданок безплатний. Раненько говориш: Ахтунг, Ахтунг, das, das ist там така-то година. І Ми там наїдалися. Потім знову команда «Ахтунг, Ахтунг». Закінчується, <laughs> вибігають, вибігають офіціанти. Багато там негрів було таких. І змітають все з такими кошиками великими і змітають все, що не встигли з'їсти, і все, якщо ти проспав там ту годину, то ти голодний на цілий день. Ну, але так, так вийшло, що, що ми якось не думали собі, настільки захопило, захопило та, така, такий блиск того життя мюнхенського. Я, я гуляв тут над, над Ізером.
Сервус. Ну, от я зараз якраз в Бахмачі, то маю доступ до інтернету, то я е, може твоє повідомлення з Фейсбуку на своє кину.
О, що ми не щулися, як, ну, мали вже е, виїжджати з Мюнхена, як нам рахунок виставили у чотирнадцять тисяч марок.
Чи ти мені ті сам мені просто скинь, так не треба. Коротше, пише шери і на, на мене. Ну нічого, я вже працював. Але питання в тому, ти написав йому казав, що шостій.
От, за постій той. О. Чомусь Проскурня уявляв собі, що, що ми настільки солідні гості, що за нас заплатить той баварський парламент.
А я бачу, що прийшла розсилка, напевно, що вчора вийшла. Книгарні є, і там пише, що в п'ятій зустріч е, з Панчишиним. Там написало панчи, панчише е е. Ну, маю на увазі, що от е,
От, а виявляється, що, що там була своя бухгалтерія.
непорозуміння.
Ну і той приходить знову баварський, баварський депутат.
Так.
Вони були знайомі, мабуть, із, із Проскурнею.
Ну так, бо, бо далі написано в тому ж, е, в тій же розсилці, що двадцять шостого у Львові.
От. Е, принаймні, той, той депутат мав теж е, таку, е, такий жилку таку чи дух авантюрницький, як і Проскурня.
Е, пише у Львові двадцять шостого Шосамер, зустріч Панчиша Е і Морозовим о шостій годині двадцять шостого травня. Ти ж що?
І каже, ну що, що ж ви,
Ну, а хай вишиться. Ти скажи, що мене, скажи, що вони щось поміняли, бо люди давно вже типу.
ніхто вас тут не буде годувати, і також, ну, ідіть і заробляйте, ідіть на вулицю, на, на панель, ідіть і <laughs> виходьте, як і всі інші.
Хай вишиться, хай люди, ну, люди прийдуть.
Да. <laughs> Ну, так я, то якраз був е, Різдво, якраз підходило двадцять, двадцять п'яте грудня.
Так, така справа, так. Ну, ти, Андрію, ти тобі казав, що зараз.
От, і нам, е, нам надарували, правда, е, такі кілька лантухів всякого добра.
Добре, файно, бо, бо я так не Та так що я буду старатися десь на четвертій до тебе під'їхати, але подивитися, що
От, поношені там ті, ті шуби
ну. Ну все, ну я в принципі так само.
із штучного хутра.
Все забув.
От.
Всього, всього.
А, то, ну я ж кажу, я не певний, бо, бо я то саме.
І тоді е, Проскурня гірко якось так задумався.
А мо- може, може, може тебе я гляну, а там вже чуєш,
<laughs> Тяжко. І <laughs> ввечері якось він, я приходжу з прогулянки, він сидить і вклався, вивалив ту всю купу того добра із тих лантухів і тими з ножицями кроїть щось.
а телефон Добре, добре, але завтра мені треба буде чим раніше, тому що завтра сьомій зразу голосувати і зразу їдемо, якщо нам
І, одним словом, ми почали готуватися якраз до, до Різдва, до, до вертепу.
до вас Значить, рівно восьмій то теж тут приходьте, і мені треба зразу їхати.
І головний кравець був Проскурня, він безжально кроїв ті всі лисячі хутра, штучні, все величезні зробив такі мантії, потім до цих, до, до цих царських боярів тих <laughs> шуб, тільки до п'ят, з височезними таки, такими шапками, ну, то корони було, мали три, три царі були.
А де то ваше голосування зараз? Ну добре, то добре, ну то, то вже ми домовились. Добре, файно. Добре, ну то до зустрічі.
От, був там свій жид, от, е, янгол. Е, я був смертю, смерть, так. Е, для янгола купили всяких легких, легкого якогось такого газової такої матерії, блискітки різні, все, пір'я, я не пригадую, але справжнє таке гусяче пір'я, величезні пера. Е, ну, а я пішов у такий парк, там знайшов е, таку гіляку, як косу зробив собі. Косу обмотав вістря, <laughs> крива така коса величезна, обмотав вістря е, срібною і на кінці червоною фольгою з кров'ю вістря. І е, десь знайшов там таке картонне таке блюдо, ніби таке гофроване трошки, е, одноразове для е, якусь таку тарілку велику, таку пласку. І з того зробив, зробив маску собі з, з тої тарілки, вирізав, вставив собі золоті зуби <laughs> для смерті, підмалював, під, підмалював щоки її собі рум'янцем великим. От, і все це такий обшив білою такою накидкою. От, і балахон такий білий.
А на грудях був собі такий повісив великий таку діадему, такий медальйон із, е, на, на такому ремінці із, е, із офортом Дюрера Адам і Єва. Все це, ця діадема була так в такій золотій з фольги рамці. Ну і ми вирушили тоді на, якраз до куди е, знову ж появився той депутат е, Баварського Ляндстагу, чи <laughs> і, і каже, ну, каже, найкраще було б подивився, оцінив, на, нас ми всі вже при повно, повній красі стояли. Три царі, е, е, жид, е, е, ангел, е, здається, і чортик був, от, смерть, ну, і, і звізду зробили велику таку, вона, вона із, із дзвониками, вона оберталася, всередині, всередині світло було, я у, обклеїв її якось дуже таку, таку фольгою дорогою. І палиці, ті царі із палицями великими, і вони високі були всі.
Алло? Е, Борис, на зв'язку. Так, так, я, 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 я бачу, бо якраз щойно читаю ваш. е,
Ну і він оцінив нас і каже, для початку йдіть у, у звіринець туди, <laughs> на другу. <laughs> Там, як там, якщо там вас оцінять, тоді далі можете ці гастролі робити. Ну і ми пере, перейшли якраз через, якраз від той Віталькірхе, перейшли по дорозі, трохи, і вже якраз тоді почався, м'яка, м'яка така була зима, початок зими, зими, це ж грудень, і весні, а якраз почався сніг, такий великий, лопатий сніг повільний.
Ага. Добре. Е, Там, е, там апаратура буде, так? Ви- Тобто приблизно як тоді було в будинку вчених, так? Але чи нам треба десь прийти десь, щоб на визвучку якусь може, так? Попробувати?
От, і ми по дорозі перейшли, перейшли через, через Ізар, от мостом великим, під снігом.
Так.
Це було прекрасно.
Ага, ага.
Величезний лопатий сніг, і ми, і ми із тою, із тою звіздою, із дзвіночками.
Ага, ну так, так. Добре, я, я тоді прикину, і ми там.
Все це, це справді якась така процесія <laughs> <laughs> Якогось невідомого обряду, <laughs> невідомого,
Ну, то ще ми домовимося з усім. А де то приблизно Хуторівська тридцять п'ять А? Ага. Ага,
невідомого походження, да, і невідомих зовсім створінь якихось таких. І ми прийшли туди до, до зоопарку, до входу у зоопарк.
І я завтра скажу, я не знаю, чи в четвер, чи в понеділок, бо я зараз не у Львові, я зараз тут в Києві, зі мною.
От, і там якраз неділя була, і повно е, батьків із, із дітьми.
Якщо я в неділю вам передзвоню, чи напишу, дам знати, чи я в понеділок встигаю. А якщо ні, то тоді там чи вівторок, чи.
Чер, бо черга стояла така до, до кас, там, до, до, перед вході той звіринець.
Так, але ми вже там домовимося. Угу. Добре, добре, так що тоді так, попередня вся інформація є, а тоді вже зізвонимося.
І якраз і ми швиденько, я ще мав торбу велику зшив на гроші, от, і розпочав.
А коли і як в неділю дам вам знати, чи в понеділок встигаю, чи ні. Добре, ну то гаразд тоді. Тоді на раді до зустрічі.
Вони, вони всі разом стали і почали, і заспівали.
Всього щастя.
З далекого краю ми до вас прийшли. Срібло, ладан, миро ми вам принесли, якось так здається. І таким тоненьким, гарними, жалісливими голосками, <laughs> військово жалісливими. А я е, такі інтермедії разів разок бігав е, із торб, е, торбу гарно розклав на, на землі і е, кричав всім: Geld, Geld, viele Geld, Silber und Geld. Ich liebe Geld, ich liebe Geld, Silber <laughs> und Geld. О, і кричав не своїм голосом. О. І, і, і ті, а ті співали, співали, співали. Сніг падає і падає все більше і більше. От, і, і підходять, підходять люди, якось оточили так нас кільцем, і діти всі перелякано дивляться на смерть, як бородат <laughs> кричить. І кида, підходять, кидають монетки туди в торбу. І о, в якийсь момент я дивлюся, а наші хористи, вони всі в інеї, і із ангела велика бурулька з носа звисає. От, це наша Оля, ангел. От, і всі вони вже ледве стоять, вже замерзли, бо що і мороз почався. І а, а ангел я у газових тих спідницях. От, і, і всі вже притуп ногами, вже підскакують, все.
І дивлюся, а довкола нас вже нікого немає. Вже сніг все настільки густий був, що ми і не помітили, що розійшлися всі слухачі, але дивлюся, а ззаду нас там якраз, це ж якраз був, починалася територія цього зоопарку, і вона була таким високою такою загорожею дротяною обнесена та територія. Дивлюся, а до, до огорожі зійшлося, може, із кілька, кілька десятків е, оленів. І, на, і всі вони припали до цієї огорожі, до, до сітки, і слухають нас. Слухають десь тільки, тільки ми і ці і олені. І там і вони так стоять на самому переді найменші оленятка, та все, потім, потім більші сарни, сарни і нарешті ті олені рогачі, ті всі ззаду, всі, і всі величезні очі такі <laughs> і дивляться, що це таке відбувається. І то ми швиденько, коли побачили, що вже більше не буде нам ніякого прибутку, і назад тоді через міст, через Ізар і до свого цього гуртожитку. От, прибігаємо, замерз, закляклі, сині, прибігаємо відразу ту торбу на, на ліжко вивалюємо, все вивалюємо, і там воно величезна купа грошей, величезна, і там починаємо розгрібати це все, ніхто, ніхто з нас в житті не бачив стільки грошей. От, і між ними там і, і ті грецькі драхми, там і, і юані, і, і болгарські леви, все, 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 що, що не хочеш. Там було якесь і, і, і срібло, і золото, і мідь, все, все. О. І ми і, і проскорня це все відразу порахували з точністю до, до, до пфенінга. І виявилося, що в нас щось триста п'ятдесят марок. От, і так, ніби це непоганий такий початок, але обрахували, що для, для повного покриття того боргу нам доведеться десь півроку <laughs> співати. На другий день, на другий день всі похрипли і не могли слово промовити.
Але на третій день якось стали на ноги, оклигали трохи і, і знову на цей раз знову приходить той депутат і, і каже, що могли б ви попробувати на, у центрі, в самому центрі, там є той знаменитий Маріан, та, Маріанпляц.
Марінпляц.
От, можете там попробувати. І ми, і ми туди пішли вже, е, сіли у трамвай. От, трамвай знову у своїх всіх уборах. І там вже заколядували прямо у трамваї. Всі, всі, всім це дуже, дуже подобалося. Дуже подобалося. Якось відразу засвітилися всі. Вже давно, мабуть, давно не бачили такого, що це якась така справжня зима і справжнє свято таке. Ну і е, біля Марієнпляцу там вже були свої музиканти, був, був якийсь е, аж з Японії грав на флейті, от, пам'ятаю, е, якісь два німці-студенти виконували Моцарта на фляшках, тих, е, цілий, цілий інструмент, цілий оркестр такий фляшок, наповнених водою. От, і вони таким дзвоном виконували якісь популярні мелодії Моцарта. Е, ну і ми десь там приткнулися, і вони почали співати. І знову ж таки я розмахую тою косою і, і кричу «Ich liebe Geld». Все. Або я виголошував часом цей монолог Гамлета «To be or not to be, that is a question». Смерть виголошувала цей весь монолог. Потім знову кричав «Золото, золото». О. І, і час від часу ходили, бігали у той у підземний перехід. Там у нас пляшечка була відкрита, горіл, грілися, грілися всі підряд по черзі. Ну і врешті-решт додому і, і знову, знову такий же ж улов.
І тоді побачив, знову приходить той депутат Ляндстагу і каже, що ну, що з вами робити, а вже треба було переїжджати скоро туди до, до Праги, от, а звідти, а звідти до Словаччини, де мали бути вистави. І каже, добре, я поміщу оголошення у вечірній в газеті, в вечірці мюнхенській. О. І дам рахунок банківський такий, може, якось. Ну і приїхали від нього, приїхали кореспонденти від, від, тої, від тої газети і сфотографували нас на, біля автобуса, нарядилися знову у ангела, там ще кількох персонажів вони зняли ці фотографії. Нещасні стоїмо біля, біля автобуса. І <clears throat> заголовок такий був, що Київський театр у біді. <laughs> І, і на другий день, на другий день дзвінки, посипали дзвінки, запрошення нас на обіди різдвяні. Так, на, мене, мене запросила одна дуже поважна, поважна дама, така, я її, правда, я не бачив, але вона персонально, мені здалося, що мене запрошують як дуже високого гостя, персонально, звідти знають прізвище, все. І запрошують на дванадцяту годину, рівно на дванадцяту годину на, на обід, от, у центрі, в центрі Мюнхена. І я, вирушивши якраз із того, з готелю, вибрався десь, десь після дев'ятої відразу, щоб встигнути. Бо я знаю, що німці такої <clears throat> якоїсь мають дуже пунктуальні, і вони не, не вибачать мені запізнення. І я заздалегідь, це якраз було на, вже на, на Новий рік, і тридцять, було, може, вже було першого, вже після святкування Нового року. Так.
Олег, який твій пароль?
Я біг вздовж ріки Ізар, тому що це був для мене най-, найпевніший такий орієнтир, річка. І
Так, є один лист від Нелі Ваховської.
так, добре, зараз я секунду.
Я можу її прочитати. Пан, пане О- чи ще буде щось писати?
Ні, ні, все, все, добре.
Готові вже, так?
Так, так. От, і я біг порожні вулиці, якраз всі висипаються після Нового року, і все закидано цими петардами, обгоріло. І біжу, тільки серце стукає з думкою, щоб не запізнитися, запізнитися. І якраз прибігаю на ту вулицю, то біля, біля ріки, так, і піднімаю голову вгору, туди на, на третьому, з третього поверха відчинилося вікно, і, і махає рука звідти, сюди, сюди. І рівно в цей час б'є дванадцята на, на вежі дзвін, той, дванадцята година. Я вибігаю, вибігаю на, на крило туди, на, на третій поверх, відчиняються двері, і там така дама, як із, із тих, із оповідань Гофмана, могутня. Вона, вона трошки накульгувала, коли вона була, але така дуже строга, з якимось профілем Гьоте. Така сама, і там же був стіл накритий, і такий на коліщатках кришталевий такий стіл, і там все було, гора там, гора помаранчів, всякі фініки, все, все. Гранат, все, все, що могло, це серед зими. А потім, потім ми, ми поговорили з нею трохи, потім каже, тепер я хочу тобі показати е, е, Мюнхен. І автом, величезне авто, таке розкішне, і вона з шаленою якоюсь швидкістю вона тими, тими всіма вуличками виїхала на, до, до англійського парку. От, і там е, величезне озеро, таке замерзле, і тисячі, тисячі баварців на, на, на ковзанах там катаються. На ковзанах всякі, там і дерев'яні ковзани, і все, все, всі якимись такими хороводами цілими бавля, розважаються. І ми заходимо у кафе на, на березі того озера, і там величезні, як в оранжереї, величезні якісь пальми всередині ростуть, і величезні вікна такі на, на, до стелі, на якраз на це, на це озеро. І в сорочках люди, все це, це знову ж таки якась така сцена із європейського життя світського десь часів Моцарта чи, чи Сальєрі. І, і вони запрошують, що ти будеш пити, так, і всі ті, ті якийсь гарячий шоколад мені приносять, і всі такі дуже увічливі. Всі, от, і, але потім, потім додому відвезли, і на другий день ми вже знали, що, що всі борги наші перекриті, знаєте, перекриті. От, і навіть щось, може, і, і, і депутат Рейхстагу заробив нас. І, і раненько ми вибралися, втекли із Мюнхена до, до, до Праги. Ну, а в Празі, в Празі почалась нова епопея, не менш цікава.